Друзья, і це друга часть, як ми собираємо м'яту. В первой части, ви помните, ми закончили, що розкладаємо м'яту. І зараз ми і розклав я один.
Оцю мисточку.
Я один розклав, вона,
Я тільки чуть-чуть помогала. Я це відео
вона десь от стільки склала.
Оце от скільки у нас вийшло м'яти. А я за м'ятою доглядаю, того я тут.
Ну, вона там вирізала відео, і за цього вона не могла мені допомагати.
Того, от дивіться, який результат. Типа, прикиньте, якщо батьки отак заходять. Чого це таке, що столом зробили? От такі от у нас м'яти. Щоб ви понімали, який це стол. Секунду. Це раз рука, два рука, три рука, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. От скільки отаких от рук. У мене воно десь. Я не пам'ятаю, скільки воно. Хорошо. Ми з Назаром далі пішли складати м'яту. Кстати, друзі, якщо ви хочете, щоб ми зробили із цієї м'яти великий бочку лимонаду, то набираємо 500 лайків. Короче, ми вже збираємо. От, уже чуть-чуть набрали. Ну, дальше я не знаю.
Пожалуйста, щоб ми сделали хоть бы, ну, хоть бы бочку із лимонада, з цієї м'яти, поставте 100 лайків. Хоть бы. Ну, я вас не прошу там взорвать вселенную.
Надо или 500, или 100. Це так от. Десь так.
Если ви хочете побачити, як ми купаємося в лимонаді,
Набираємо тисячу.
Яку тисячу, жмот? Короче, ми хочемо, ну, поставте хоч би 100 лайків, бо, по-перше, наш канал не продвигається, тому що ніхто не хоче на нього ставити лайки, бо всім лінь. А по-друге, ми хочемо, щоб ми для вас стараємося спеціально, бо щоб ми приносимо вам радость.
Дивилися на це і пробували повторяти. Щось цікавим займалися.
І коли виросте Ця м'ята, ми можемо повторити тільки не бочку зробити, а басейн цілий.
Таке друге. Да, у нас бассейнов пару есть. Того ми можемо.
Ми візьмемо той старий їхній басейн і наповнимо його лимонадом цим.
Да, ви можете побачити, як ми в ньому купаємося.
І якщо хочете тоже покупатися в ньому, Да, ми можемо в моєму відкритому телеграм-каналі, який я скоро буду відкривати, ми можемо скинути там адрес наш з Сонею, і ви можете покупатися з нами.
Да. Того підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.
І, пожалуйста, поставте хоч би ну, 100 лайків і добийте хоч би, ну, я вас не прошу сильно, 100 подписчиков, пожалуйста. А коли ви поставите вообще 1000 лайків, то ми зробимо все великого басейна лимонад. Нальємо його лимонадом.
Да, якщо це хочете побачити, обов'язково жміть на підписатися, поділитися, ділитися з друзями, з рідними, близькими. Та не забувайте
Скажете, щоб теж підписались, поставили лайк.
натискати Лайк. І до нових зустрічей!